4 листопада відбулася 46-та позачергова сесія, на якій депутати прийняли ряд важливих рішень для життєдіяльності громади. Кожне з них мало б піти в термінове опрацювання представниками структурних підрозділів Прилуцької міської ради. У понеділок, 13 листопада, в ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко вкотре наголосила на прийнятих рішеннях. Визначила, на якому етапі реалізація кожного з них, вимагала пришвидшити процес виконання.
Сьогодні вже дев'ятий день, як прийнято відповідні рішення. І я на сьогодні не бачу 100% роботи відповідно тих рішень. Тому сьогодні ми будемо говорити, які рішення прийняті, хто контролює ці рішення. І сьогодні ми знову зустрінемося з вами на вечірній нараді, обговоримо причини, чому хтось не розпочинає роботи, хто, якщо є яка причина, назвете ту причину, нема причини, я від вас буду чекати службової записки.
Міський голова зупинилася на одному з найактуальніших питань – це підтримка Збройних сил України та територіальної оборони.
На сесії були дуже важливі рішення прийняті. Це по двох програмах. Програма підтримки Збройних сил України, на якій виділено на сесії виділено 17 мільйонів гривень. І в нас було 10 мільйонів. На сьогодні у програмі, відповідно програми, 27 мільйонів гривень виділили з міського бюджету. Про ці кошти ми не говоримо, як вони розподіляються, бо відповідно чинного законодавства міська рада не має права закуповувати чи техніки, чи зброї. Це державна, це трансфер, тобто відповідно того, яке замовлення ми отримуємо від наших захисників, тільки можемо, якщо є погодження із вищим керівництвом, тільки можемо перераховувати ці кошти.
За дорученням міського голови Ольги Попенко контроль за використанням коштів на підтримку захисників покладено на секретаря міської ради Романа Гоголя та начальника фінансового відділу міської ради Олену Ворону. Міський голова наголосила на оперативному реагуванні на кожне звернення військовослужбовців.
Є одне із звернень від військових на придбання військової техніки, тому треба сьогодні буде збиратися і говорити, і тому що ви знаєте, якщо ми виділяємо кошти, а це кошти не малі, це 2, 3, 4 мільйони, 5 мільйонів, то це тендер. І поки запуститься тендер, всі поспішають до кінця року використати ці кошти.
Також міський голова Ольга Попенко озвучила, що діє програма підтримки ТРО. З міського бюджету для територіальної оборони виділено 25 мільйонів гривень. Кошти спрямовуються відповідно потреб підрозділів на відповідні звернення командування.
Ми вже виділяли 20 мільйонів гривень, на цій сесії ми додали 5, і для підтримки територіальної оборони виділено 25 мільйонів гривень. Як використовуються кошти, тут я практично не хвилююся, бо тут контроль здійснює Інна Михайлівна, головний бухгалтер. Я впевнена, що там все Ведеться дуже чітко. Ну і звичайно, контроль за уповноваженою Оксаною Миколаївною Юрченко. На сьогодні це тут проблем нема.
Очільниця міста акцентувала увагу на виконання міської цільової програми по наданню одноразової грошової допомоги прилучанам. Відповідно до даної програми передбачена і фінансова підтримка захисників, що отримали поранення, та підтримка родин загиблих героїв.
Ви знаєте, що в цьому році було виділено 2 мільйони, цих коштів не вистачає, бо багато загиблих наших прилучан, а ми допомагаємо сім'ям загиблих. Тому ми додали 1 мільйон 400 тисяч гривень. З них, зокрема, оцей 1 мільйон – це для тих наших прилучан, захисників, які отримали поранення на війні. Тому ви повинні це знати, доносити нашим захисникам. Контроль за цим питанням покладено на Людмилу Петрівну Пашук. Заяву приймаєте, швидко реагуєте, збираєте комісію, склад комісії є, визначаєтеся, яке поранення, як ви будете розподіляти ці кошти, це вже визначиться комісія. Але ми не повинні це питання затягувати, у нас є 1 мільйон гривень, а поранених прилучан, я вам скажу, що багато. Тому працюємо і у цьому плані.
Міський голова Ольга Попенко говорила і про виконання рішень, що стосуються освітньої сфери. На сесії було виділено 15 мільйонів гривень на виплату заробітної плати освітянам. Також спрямоване фінансування на покращення матеріально-технічної бази закладів освіти, ремонти, будівництво укриттів. Міський голова зупинилася на кожній установі, яка відповідно сесійного рішення отримала фінансування. Так, ліцей номер 1 на ремонт санвузла отримав 500 тисяч гривень.
Звичайно, що ми говорили, це один з директорів, який дуже активний, і вона на сьогодні розробляє, практично розробляє, а завершує проєктну документацію, бо треба ці кошти використати. І ми бачили ці санвузли, дійсно вони потребують роботи.
Особливий контроль міський голова вимагає щодо питання виготовлення проєктно-кошторисної документації на будівництво захисних споруд. З міського бюджету виділено на це 300 тисяч. Контроль очільниця міста поклала на профільного заступника Сергія Чміля та начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Бориса Степаненка.
Всі ПКД, а це захисна споруда, яку ми плануємо побудувати в ліцеї номер 2, у ліцеї номер 13, у ліцеї номер 14, на території дитячо-юнацької спортивної школи, потім військовому містечку і на території дитячої установи номер 10, і там же знаходиться наш реабілітаційний центр «Світанок». Можливо, я помиляюся, можливо, але на п'ятницю практично це питання ніхто не розглядав. Це питання ніхто не розглядав. Тому, Сергій Валерійович, Борис Миколаївич, сьогодні протягом дня вивчаємо питання. На 16 годину буде нарада в малій сесійній залі. Доповідаємо, що зроблено Щоб ми не відставали, щоб ми встигли хоча б проектно-кошторисну документацію виготовити.
Міський голова вимагала і пришвидшення освоєння коштів, які отримали заклади освіти на той чи інший вид робіт. Попередньо Ольга Попенко побувала чи не в кожній установі, аби на власні очі переконатись, як і в який термін будуть освоєні кошти. Очільниця міста вимагала виконання цього рішення найближчим часом. Зверталася до профільного заступника Сергія Чміля та виконуючої обов'язки начальника управління освіти Тетяни Гуляєвої.
Виділено 782 тисячі для ліцею номер 3, 72 тисячі для встановлення протипожежних дверей. Не помилюсь, коли скажу, можливо, я помилюся, можливо, але я не почула в п'ятницю, коли ми об'їжджали, що хтось уже розпочав цю роботу. Тетяна Миколаївна, я не почула. Звичайно, що крім того, якщо я називаю заступника з надзвичайних ситуацій і мобілізаційної роботи, то і, звичайно, що це освіта, це і ваше питання. Далі виділено для ліцею номер 3 710 тисяч облаштування пожежної сигналізації. Це припис пожежників, зрозуміло, що ми його не виконаємо, школа на межі закриття. Я би хотіла сьогодні на 16 годину почути результати, яка робота ведеться у цьому плані. Бо ми вже скільки разів говорили про те, що школа може закритися, то що ми робимо? Сьогодні 9-й день, як прийнято рішення.
Ольга Попенко вимагала звіту і про фінансування інших навчальних закладів.
100 тисяч виділено для облаштування рекреаційної зони гімназії номер 5. Ліцею сьогодні номер 5. Теж хотіла почути. За 9 днів, що зроблено з цього питання. 49 тисяч виготовлення проектно-кошторисної документації для поточного ремонту захисної споруди у ліцеї номер 9. Я також не почула, що ми розпочали роботу. 200 тисяч облаштування вентиляційної системи у ліцеї номер 10. Я теж хочу почути сьогодні о 16 годині.
Також Ольга Попенко акцентувала увагу на виконанні припису пожежників щодо ДНЗ номер 3, адже на останній сесії на цю потребу спрямували 400 тисяч гривень. Міський голова наголошувала на терміновому освоєнні коштів, а це 300 тисяч гривень, що були спрямовані на ремонт відмостки дитячого садочку номер 28.
Знаєте, скільки разів я не була в цьому дитячому садку, тільки чули, що проблеми у захисній споруді від того сирість на стінах, що треба ремонтувати відмостку. Тетяна Миколаївна, Тетяна Павлівна, сьогодні я хочу почути. У п'ятницю була нарада директорів, ми не почули. І мені здалося, що директор навіть не знає, що ці кошти виділені. А це прохання було директора. Тому поцікавтеся, і треба починати ці роботи.
На сесії були виділені кошти і на забезпечення роботи дитячо-юнацької спортивної школи. На облаштування спортивного поля з міського бюджету виділили 500 тисяч гривень. Очільниця міста наголосила на терміновому початку процесу тендерної процедури.
Якщо в минулому році, як нам не було важко, Ми придбали, ми закінчили, завершили будівництво багатофункціонального поля для гри волейбол, баскетбол. Це дуже важко. Виділили кошти на цій сесії і ми вже практично не маємо боргу по цьому майданчику. Для іншого майданчика ми придбали штучне покриття. Ну, звичайно, якщо виділені кошти в суботу, то з понеділка треба розпочинати роботи. А я це розумію, Тетяна Миколаївна, це тендерні процедури. Я хочу сьогодні в 16 годині почути, чи розпочали управління освіти ці тендерні процедури. І чи не знову будемо, скажемо, а ми не встигли. Тому я хочу почути сьогодні від вас. І якщо ми не розпочали, скажіть причину і службову записку, чому не розпочали за 9 днів тендерну процедуру.
Крім того, на останній сесії були профінансовані витрати у сумі 450 тисяч гривень на участь вихованців закладу у змаганнях. Ці кошти вже активно використовуються. 70 тисяч спрямуються на придбання комп'ютерної техніки. Також міський голова Ольга Попенко вимагала у виконуючої обов'язки начальника управління освіти Тетяни Гуляєвої пришвидшення процедури освоєння коштів, що виділили на зміцнення матеріально-технічної бази і центру творчості дітей та юнацтва.
І виділено майже 600 тисяч гривень. Заміна аварійного вітражного вікна – 175 тисяч гривень. Тетяна Миколаївна, я більше впевнена, що ви не почали роботи. Не почали. Шафи для дитячої роздягальні – 75 тисяч, стільці 37 штук, 28 тисяч 858 гривень, система відеоспостереження 40 тисяч 43 гривні, принтер кольоровий 9 тисяч 900, підсилювач 17 тисяч 100 гривень, комп'ютер 30 тисяч, ноутбуки для організації роботи з дітьми 84 тисячі. І якщо дозволять погодні умови, то у бюджеті передбачено 140 тисяч для заміни плитки на сходах центрального входу. Знаєте, стільки було проблем, стільки було питань по тому, щоб ми таки виділили кошти і зміцнили матеріально-технічну базу ЦТДЮ. Бо не, я вам скажу, не один рік ми практично не допомагали. Завжди директор працювала, адміністрація працювала із благодійниками. Тому, якщо в цьому році ці кошти передбачені, то нам треба ці кошти використати. Тетяна Миколаївна, Тетяна Павлівна, сьогодні до 16 години по ЦТДЮ я буду чекати вашу інформацію.
Сфера охорони здоров'я міста також отримала значне фінансування. На заробітну плату медикам виділили 9 мільйонів гривень. Ці кошти вже нараховуються. З міського бюджету профінансують і зміцнення матеріально-технічної бази центральної міської лікарні. На контролі освоєння 420 тисяч, котрі спрямовані на поточний ремонт операційної в урологічному відділенні.
Олег Петрович, мабуть, років уже з 5 просить у нас кошти для Поточного ремонту операційної. Є кошти. З'ясуйте, яка робота розпочалася.
Очільниця міста говорила про активізацію роботи і щодо реконструкції систем киснепостачання в хірургічному та неврологічному відділенні. На цю потребу було виділено 5 мільйонів 600 тисяч.
Там тендер, знаю, що проведений, тільки починати роботи, і ми повинні у цьому році завершити ці роботи, бо ми в минулому році виділяли на цю послугу, і жодна копійка не була витрачена. То щоб ми не повторили те, того, що ми в тому році не зробили.
Міський голова Ольга Попенко вимагала і пришвидшення освоєння коштів, що були спрямовані на виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту другого-третього поверху стаціонарного відділення міської лікарні. На цю потребу в міському бюджеті передбачено 470 тисяч гривень. Також міський голова наголосила на активізації виготовлення проєктно-кошторисної документації інженерних мереж поліклінічного відділення. На виконання цих робіт спрямовано 270 тисяч гривень.
Це треба терміново робити, щоб ми в цьому році виготовили проектно-кошторисну документацію, а з наступного року розпочали капітальні ремонти одного і другого відділення, бо якщо лікарня, а наша лікарня визнана кластерною лікарнею, нам треба створити умови для якісної медичних послуг.
Виділили і понад 1 мільйон для ремонту приміщення, в якому планується встановлення комп'ютерного томографу.
Це досить дороговартісне медичне обладнання, воно коштує на сьогодні десь 20-25 мільйонів гривень. І якщо Міністерство охорони здоров'я виділяє нам таке обладнання, то ми повинні прикласти всі зусилля, не втратити часу, підготувати це приміщення і встановити там обладнання.
Міський голова Ольга Попенко акцентувала увагу і на важливості реалізації коштів, виділених на потреби Прилуцької дитячої лікарні, а це 3 мільйони 300 тисяч для облаштування рентген-кабінету з новітнім обладнанням.
Ми були в дитячій лікарні, ми говорили з головним лікарем, і на завтра організована зустріч, ми будемо із тим представниками тієї фірми, яка виготовляла проектно-кошторисну документацію. Я думаю, що там є проектно-кошторисна документація, вона тільки підлягає коригуванню, якщо ми визначимо, що ми цей рентген-кабінет будемо встановлювати в тому ж приміщенні, де воно і планувалося, то ці роботи ми розпочнемо.
Відповідно, рішення сесії було профінансовано ряд заходів цивільного захисту, а це 300 тисяч гривень для виготовлення лавок для сидіння у захисних спорудах, 1 мільйон 60 тисяч гривень на завершення ремонту захисних споруд, де розпочиналися роботи ще в минулому році, та 1 мільйон 352 тисячі гривень на ремонт захисної споруди по вулиці Костянтинівській, 122.
Ми повинні також в цьому році завершити ремонт цієї споруди.
Планують також збудувати захисну споруду і у військовому містечку. На виготовлення проєктно-кошторисної документації виділено 300 тисяч гривень.
Туди комісія виїжджала, визначалася, де ми будемо будувати, чи це буде на території військового містечка, чи це буде на території ліцею номер 12, це треба визначитись на сьогодні і виготовляти проектно-кошторисну документацію. Бо ви знаєте, 40 мільйонів гривень ми зарезервували для того, щоб побудувати захисні споруди.
Передбачено фінансування і для закладів культури.
Співфінансування проєкту 90 тисяч музей імені Маслова. Я тут навіть не питаю, тут директорка дуже серйозно ставиться до цього, вони вже це зробили. Тому ми і вам, Ірина Станіславівна, дуже дякуємо, бо тут в ногу йдемо, з усім йдемо в ногу. 226 тисяч 540 гривень співфінансування проєкту «Міський будинок культури». Лена Іванівна, у нас тут все в порядку в цьому питанні? Якщо вони виконують роботи, у нас немає проблем. Значить, це питання за вами. І сьогодні я вас також чекаю на 16 годину, де ви скажете, що ми розпочинали, яку роботу розпочали, якщо не розпочали, то в чому причина.
Серед першочергового і виділення 150 тисяч гривень на ремонт даху міського будинку культури. Даний об'єкт потребував відбудови вже давно. Отримає фінансування і Центральна міська бібліотека. Значне фінансування спрямовано і на житлово-комунальний сектор. Почали освоювати і кошти на проведення ямкового ремонту доріг. На це з міського бюджету виділено 5 мільйонів.
5 мільйонів виділено для поточного ямкового ремонту, я тут не сумніваюсь, тут все Володимир Григорович, Олег Сергійович, тут все під контролем у вас, і тут все, і практично ці кошти використовуються. 3 мільйони 900 тисяч гривень придбання сміттєвоза для комунального підприємства «Послуга». Хочу почути сьогодні, разом усім почути на нараді, вечірній нараді, на якій стадії купівля машини. Тендерні процедури пройдені, визначений переможець. Чекаємо машину.
На етапі освоєння і кошти для ремонту молодіжного простору «Думка». На це в міському бюджеті передбачено 135 тисяч гривень. Також з міської казни виділено 200 тисяч на придбання путівок на санаторно-курортне лікування осіб з обмеженими можливостями. Планується провести ремонт ЦНАПу. На виготовлення ПКД виділено 49 тисяч гривень. 150 тисяч гривень спрямують на закупівлю комп'ютерної техніки для відділу молоді і служби у справах дітей.
Чи розпочали ми вже тендерні процедури? І чому, якщо не розпочали, чому ми не розпочинаємо? Сьогодні дев'ятий день, коли я підписала рішення.
Фінансово підтримала міська рада і ОСББ.
60 тисяч для виготовлення ПКД ОСББ «Геолог». Олег Сергійович, мову ведете, вони приходили, і приходила керівник ОСББ, у них є проблеми, бо ми говорили про те, що ми 50 на 50, ми допомагаємо міською радою, є рішення депутатів, це дуже добре, що ми допомагаємо, але там є проблема, бо не усі люди можуть навіть скластися, це по 300 гривень, не усі люди мають таку можливість.
В ході апаратної наради відповідальні по напрямкам отримали доручення щодо пришвидшення робіт. Міський голова Ольга Попенко зауважила на оперативності і відповідальності.
Тому я би хотіла, щоб ви оцією всією інформацією володіли, щоб ви не стояли осторонь в стороні, бо всі кошти, які виділені, вони всі торкаються нас. Значить, ми повинні цікавитися, виділені кошти, і чи вони просто виділені на папері, чи ці кошти почали працювати. А часу у нас зовсім мало. Тому я буду дуже всім дякувати і сподіваюся сьогодні, що ми сьогодні будемо всі готові на 16 годину прийти і сказати, що ми практично Розпочали роботу на 99,9%, і це буде приємно для нас і для всієї громади.
Вже сьогодні о 16-й годині посадовці міської ради, профільні заступники міського голови, керівники підприємств, установ та організацій звітували міському голові про реалізацію того чи іншого проєкту.